Люди за хорошу подію. Зараз ми вже з вами будемо зупинятися. Зупинятися, пройдемося попід Кремнієві скали. Можете собі кремнію наколупати. Знаєте, як провіряти кремній, коли він більшого сірого кольору, і коли ви б'єте камінь до каменя і нюхаєте, то воно сіркою пахне. Будь ласка, дітей брати тільки за руки, тому що ви попід оцю скалу пройдемося, бачите? До краю пропасті, будь ласка, не підходьте, не дай Бог, ніхто не впав, не обвалилося, розумієте? Сьогодні неділя, дивіться, що це робить. Цілий пляж, бачите? Людей більше, ніж тої води. Ось. Тривати то нам буде, ну, хвилин 15, наприклад, і маршрут 250 метрів. То не по місцевому, а по так мені туристи. Я кажу: «Скажіть, скільки той маршрут по відстані?» І всі сказали: «Ну, більше як 200, нехай буде 250». Я кажу: «Добре». Тому я так всім вам кажу, що це буде тривати 250 метрів.